Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми відкриємо тему перетворення як результат відродження. Заглянемо в історію. Що історія нам говорить про відродження? І основним віршем, записаний він в посланні до євреїв, 2 розділ, 11 вірш. «Адже і той, хто освячує, і ті, хто освячується, всі від одного». І ми бачимо, що цей вірш говорить, що у всі віки Бог працював над тим, щоб люди мали живі, тісні відносини з Богом. Сьогодні у нас в студії гості. Хочу представити першим Юрія Кремінського, також Андрій Ринжук і Валерій Гусак. Вітаю вас. Дорогі друзі, от якщо би заглянути в історію, яку описує Біблія, чи згадуєте ви моменти, коли була дуже особлива потреба відродження? Чи взагалі як такої потреби не було, завжди люди були близькі з Богом і не було потреби говорити про відродження?
Так як відродження – це має бути постійний процес у житті людини, яка слідує за Богом, то на якому б етапі вона не знаходилась, завжди є потреба <laughs> зростати ще далі.
Дякую. А ви що скажете?
Відродження, воно як народження. Здається, що як людина відродилася, народилася для Господа, то зрозуміло, що це якось змінило, повністю кардинально змінило її внутрішнє розуміння, і в її житті сталися нові відносини, і людина розуміє, що з цим їй потрібно жити, з цим їй потрібно йти по життю.
Такий тягар її відродилася, тепер має мучитися бідна.
Ні, з цим їй потрібно йти по життю, і це напряму відродження направляє до перетворення людини, скажімо, по тим відносинам, які вона формує з Господом.
Добре. Ну, а от історія.
Якщо подивитися в історію, яка написана в Біблії, історія ізраїльського народу, то ми бачимо, що ізраїльський народ спотикався без кінця.
Так.
То духовно відроджувався, ближче ставав до Бога, то знову падав. І Біблія про це якраз і розповідає. І ми, читаючи Біблію, можемо навчитися, як то кажуть, не наступати на граблі, на ті, що вже люди наступали.
Так. Ну, давайте заглянемо тоді. Заглянемо в історію. Найперше, ми поговоримо сьогодні про пророків. І хочу вам запропонувати історію, яка записана в другій книзі Хронік, 20 розділ з 1 по 20 вірш. Пригадуєте ситуацію, зв'язану з правлінням царя Йосафата? Трошечки розкажіть нам про цю ситуацію і попробуємо зрозуміти, для чого їм потрібно було це відродження, взагалі, що робилося в Ізраїлі в той час.
Ну, <clears throat> моавітяни і амонітяни, вони виступили війною проти Ізраїля. І цар Йосафат, звичайно, написано, зразу налякався, але потім він постановив звернутися до Господа. І він проголосив піст на всю Юдею. Ось, і зібрався весь народ просити Господа, просити його захисту. І Господь відповів їм і сказав, що це не буде ваша війна, це буде моя війна, але ви все рівно виступайте. Завтра рано вранці виступайте. І коли вони всі виступили, от перед виступом цього війська цар Йосафат ще раз звернувся до народу і говорить їм, що ви повинні довіритись Господу вашому Богу, ви повинні вірити його пророкам, і тоді буде успіх, тоді буде щастя. І ми знаємо, у кінцевому результаті була отримана гарна перемога. Ну, ви ставили питання про причину. Насправді цікаво, погляньте, якщо ми звернемо увагу на минулу історію, то ми бачимо, що Йосафат вже і так зробив досить багато правильних кроків до відродження. Ось, і до цього написано, що коли він осівся в Єрусалимі, то він виходив між народ і навертав їх до Господа, Бога їхніх батьків. Ось, і він настановляв суддів, він казав суддям, ви повинні справедливо судити, ви маєте в законі Бога шукати всі відповіді. Тобто певний якийсь етап відродження вже відбувся. Ну, для того, щоб знову надихнути цей народ до ще більш тісних відносин з ним, Господь допускає так, що приходять вороги, і вони починають шукати всім серцем Господа.
Ну, ви сказали про те, що перед цією проблемою Йосафат зробив певні якісь кроки, зближення з Богом. А давайте уявимо собі картину, хочу вас запитати. От що Йосафат нічого не робив до того. Грішив собі, і народ грішив, і тут прийшли вороги. І він вирішив до Бога звернутися. Як ви думаєте?
Ну, здається, таке питання. Навіщо Богові було ну, таким чином випробовувати Йосафата?
Так як у нашому житті, наприклад, також якась стає кризисна ситуація, і здається, ну, Господи, ну ти ж знаєш, що я, по суті, до тебе прибіжу в цьому питанні, тому що іншого виходу я не знайду в своєму житті. І коли людина відроджена, коли людина вже має якісь певні стосунки з Господом і певний досвід стосунків з Господом, у Йосафата цей досвід пройшов. Написано, спочатку він злякався. Ви знаєте, диявол, по суті, бажає, щоб людина злякалася, це її паралізувало, прийшло в життя якийсь, скажімо, момент от такого відчаяння, коли людина нічого не хоче, депресія. І це, напевно, для диявола було б, ну, саме найкраща ґрунт для того, щоб людину <clears throat> духовно згубити. Але написано, він хоч і злякався, але постановив звернутися до Господа. Ось це було рішення його. Постановив в своєму серці звернутися, навернутися до Господа. І це було правильне рішення.
Дякую.
Тут цікаво визначити, а як же була отримана перемога. Справа в тому, що Господь так зробив, що Він лобами зіткнув ворогів між собою. Вони друг друга знищили. А що ж робив в цей час ізраїльський народ? А ізраїльський народ співав, славив Бога. Тут це дуже важливо зрозуміти, що Господь міг би і без євреїв справитися таким образом з ворогами. Але Він хоче, щоб ми приймали участь, щоб ми звернулися до Нього і щось робили те, що Господь... Він каже, хоч вийдіть. І це важливо. Важливо зв'язок з Богом не загубити.
Ну, якщо вже піти в вашу відповідь, то ми бачимо, що фактично можна було євреїв пустити в бій, правда?
Звичайно, і так би невіруюча людина і зробила. Вони пішли, почали махати списами своїми силами, і, може, і нічого і не вийшло б хорошого.
Можливо, що чому Бог допустив цю ситуацію, щоб якраз і навчити їх довіряти Богу. Адже цар Йосафат закликає народ вірте пророкам. Ну, що говорили пророки? Пророки в минулому говорили, якщо ви будете вірні Богу, в свою чергу, то все буде ставатись дивовижним чином. Вам, можливо, і в бій не потрібно буде йти. І тому, можливо, якийсь етап народ вже щось робив, виконував, але не до кінця, скажімо, розумів те, що він робить. Тому Бог допускає цю ситуацію і говорить: пригадайте, що говорили пророки. Ви бачите, як воно діє, як воно на практиці.
Добре. Так, дякую. Тож ми бачимо ситуацію, що в старозавітній час, в часи Йосафата, ситуація була непроста, прийшли проблеми, але вони горнулись до Бога і мали успіх. А що стосується нового заповіту, давайте заглянемо в новий заповіт. Часи апостола Павла, в першому посланні до Коринтян, 6 розділі, ми бачимо, що апостол Павло звертається до коринтян також з цими проханнями про відродження. Як він там говорить, прокоментуйте їх. Будь ласка.
Шостий розділ послання до Коринтян, <clears throat>
Угу.
Говориться, апостол Павло, звертаючись до коринтян, говорить такі слова. Це в першому своєму посланні, 19 і 20 вірш. Він говорить: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого ви від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого, дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та й в дусі своєму, що Божі вони». Про що хоче сказати апостол Павло? Він, хто як апостол Павло, пережив ці відносини з Богом. Він вже казав: я бідна людина, хто мене збавить від цього тіла смерті? Він розумів оцю боротьбу, відродження пройшло, але перетворення – це процес. Перетворення – це процес, який супроводжує все наше життя. І, як казав апостол Павло, розумом розумію, а щоб то робити, не завжди в мене виходить. Так і в нашому житті ми розуміємо, що от ось так треба робити, от так треба жити, от так треба служити Господові, але того не робимо. І
Ну, тобто, давайте зупинимося.
так.
Ми бачимо, що дійсно, як ви сказали, відродження відбулося. Тобто Дух Святий торкнувся сердець коринтян, привів до Ісуса Христа, привів до церкви, все. Але перетворення – це процес освячення, та? Змін поступових. І Павло замітив, що у коринтян проявляється що? Плоть, оці бажання плоті, починають брати верх над ними. Та? І він закликає їх до чого? Що смиріть плоть і дозвольте Духу Святому керувати вами. Це якраз було прочитано. Що там ще він говорить? Давайте подивимось.
Ще він звертається до них так. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, всі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов би напевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але умертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним.
Угу. Тобто ми бачимо, що він закликає до чого? До постійності, до росту, та?
Стримання, і я б ще додав до цього прикладання якихось певних зусиль з свого боку.
До стримання.
У коринтян, напевно, з відродженням, скажімо так, ну, було <laughs> більш-менш. Ну, от цей момент, можливо, що люди не розуміли, що має значення і ваші дії також. Тобто не все, скажімо так, от, залежить від Бога, і Він усе має покрити своєю праведністю, і на цьому ось кінець. Є і те, що від вас залежить. І якщо ви не зробите це, що залежить від вас, то воно, звичайно, буде виявлятися у негативних діях ваших.
Угу. Як відреагувала церква? Чи вона послухала Павла, чи не послухала? Що зробила, які кроки прийняла?
Ми читаємо вже в другому післанні до Коринтян, через певний час він знову їм написав І говорить, що я почув, що коли ви прочитали цей лист, ви засмутились дещо. Тому що, звичайно, не зовсім приємно чути свою справжню характеристику. Але, хоча цей лист і засмутив вас, говорить Павло, але я радію, що ви засмутились на покаяння. Ось, бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, і про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть.
Ну, прокоментуйте нам, що це значить? Смуток для Бога, смуток світський, що це за смуток такий, який викликає покаяння?
Ну, можна просто розчаруватись і сказати, що мені, напевно, це не вийде, тому немає змісту далі це продовжувати.
Ну.
Ось, але можна засмутитись те, що, на жаль, по сьогоднішній час я ще не наблизився так до цього Спасителя, який любить мене, який помер за мене. І ось цей смуток, який був також у апостола Петра, ось коли він зрадив свого Господа, він не відштовхнув його, а навпаки наблизив. Написано, що він пішов і гірко плакав. Ось він шукав покаяння, шукав відносин.
Тобто зрозумів свою неміч і звернувся до Бога, приблизився до нього, так? Так, дякую.
І ще цікаво, що апостол Павло каже, засмутив вас. Не перелякав, не злякав, а засмутив. Тобто він звертається до совісті людини, щоб із середини оце вини почуття вийшло, щоб люди зрозуміли, що вони дійсно виновні і покаялись. Бо якщо людина злякається, вона може формально не робити те, що не потрібно.
Формально вона може робити, але внутрі не буде.
І не робити, вести себе як потрібно. А Господь каже, що цей смуток, який світський, він до загибелі, то спасіння не буде.
Нічого не буде, так.
Не буде спасіння.
Хотілося б додати, що колись на Сході була така традиція, коли людину врятували від смерті, ця людина вже належала тій людині, яка її врятувала. І часто ми бачили такі питання, оце, що людина, вона поставила в своєму серці, що я вже собі не належу, я належу тому панові або тій людині, яка мене спасла від смерті. По суті, чому? Тому що я вже помер. Для того життя я вже помер. Я живу для цієї людини. Тому в неї вже нема своєї волі, в неї вже немає свого якогось я, вона повністю підкоряється тій людині. Так і Павло от, якось він говорив таким чином, що ви храм Духа Святого.
Ви вже не судоїд.
Тобто отам на престолі йде боротьба між Христом і вашим я. І хто буде на цьому престолі? Тому він акцентує увагу, що храм Духа Святого, тобто Дух Святий повинен бути, це місце Господа, а не вашого я. Тому він акцентує цю увагу. І ось у посланні у Римлянам він говорить таке, що У 8 розділі з першого вірша він каже: «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Ісусі і Христі, не за тілом, а за духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті». Ось вона переміна прийшла від гріха і смерті в життя для Ісуса Христа. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом.
За духом, да. Дякую вам. Ну, а давайте подивимося, що говорить нам книга відкриття Івана Богослова про відродження, про уже життя Першої апостольської церкви та взагалі потім пізніше, вже після апостолів церкви. Другий розділ, наприклад, з 1 по 6 вірш.
У другому розділі з першого по шостий вірш тут іде звернення. Звернення до ангела церкви в Ефесі напиши. Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов.
Ну, добре, зупинимось чуть-чуть.
Отож пам'ятай, і далі, і далі. Тобто іде річ про що?
Ну-ну.
Про те, що це йде звернення, коли Бог просто дивиться на ту ситуацію і відкриває такою, як вона є.
Ага, дякую. А яка вона є?
Це важливо сказати, що це звернення до християн першого століття.
Так, прошу, поясніть, так.
Першого століття, які тільки пам'ятали ще смерть Христа. І оця перша любов. А давайте подумаємо, може, що значить перша любов?
Угу.
От коли перша любов, коли ти тільки з дівчиною зустрічаєшся, ти, мабуть, тільки про те й думаєш, як про неї.
Угу.
Ти хочеш з нею зустрічатися, спілкуватися. Ось що перша любов. І тут Господь каже, що ви цю потроху губите цю першу любов. Тобто справи, які ви робите, ви добре робите, Він їх хвалить.
Угу, угу.
Добре робите, але оцього стосунків зі мною трошки позагубили.
Справа в тому, що якщо не буде цієї любові, так, то він їм говорить, просто зникнуть через деякий час і ці справи добрі. Ось ваше терпіння, ваша праця для мене. Ми знову бачимо в цьому, що християни мають працювати також для свого спасіння. І стимулом для цієї праці має бути любов до Спасителя.
Ну, давайте трошки перейдемо вже більш в таку, знаєте, простішу таку розмову, пішли дуже глибоко в теологію там. Чим відрізняється справжня церква від корпорації просто якоїсь?
Ви знаєте, скажу, ну просто ідея, так, ідея є і в церкві, ну, скажімо так, ціль, місія.
Ну, через призму нашої розмови. Угу.
Ну і у корпорації також є ціль і місія.
Так, так.
Зараз дуже багато організацій прийняли цю систему церковного, ну, якби церкви, в якому плані, і відносини, і формуються там на якихось засадах певні цінності і так далі, і так далі.
Угу. Ну, а як же ж, так? І час разом проводять, і семінари, все.
І семінари проводять, і відпочивають.
Так, так.
Я часто бачу, є такі, скажімо так, корпорації або компанії, і дійсно тут є схожість.
Так.
Але в чому різниця? Різниця тільки в одному, що церква, вона має прямі і тісні стосунки з Богом. І нічого, скажімо, Бог дає присутність життя церкви, і що би не сталося, які би перипетії не сталося, церква завжди залишається вірною Богу.
Угу.
Навіть якщо буде важкі часи. Корпорація в важких часах
Вона може перепрофілюватися, чи ні?
перепрофілюватися або розпастися.
Ну, розпасться, так.
Тому що цінності, вони поверхневі.
Угу.
Церква, вона має більш глибші цінності. Хотілося б сказати про цих дів. Вони мали поверхневі цінності. І в їхньому житті все-таки панувало їхнє рішення, а не Боже рішення.
Угу. Добре, дякую. Дякую, прошу.
Різниця між корпорацією і церквою в глибинних цілях. Корпорація обслуговує сама себе.
Угу.
Цілі її пов'язані з тим, щоб задовольнити мету корпорації, прибуток одержати. Може бути, щоб задовольнити потреби членів цієї корпорації. А церква служить.
Угу.
Вона, перш за все, не бере, а віддає.
А ви знаєте, сьогодні в управлінні, в лідерстві стоїть питання керівника слуги. Так що корпорації світським так само.
Я кажу не про те, не про ті окремі шаги, і які керівник корпорації робить для того, щоб виконати оту головну ціль. Але головна ціль корпорації – задовольнити цілі корпорації на себе.
А про що? Угу.
Головна ціль церква – привести людей до Бога.
Так. Ага. Тобто воно все ж таки Богу служить.
Богу служить церква і віддає це.
І ми бачимо, що без тісних відносин з Богом, як ви говорили, фактично цього виконати що?
Неможливо.
Живих відносин.
Так.
Саме цікаво, що ці живі відносини, вони формують як відродження людини, так і перетворення. В цьому і стається, скажімо,
О, значить, тут виходить, Бог звершує оце чудо відродження і спасіння.
і далі перетворення, освячення цієї людини.
Так, так, дуже дякую.
І саме цікаво, що в цьому тексті Господь споминає Миколаїтів.
Угу.
Це була секта, яка дуже-дуже шкоди багато привела, бо вона казала так, що Господь своєю благодаттю перекриває нерозкаяні гріхи.
Угу.
Тому можна і грішити, можна і їсти,
Ну, що завгодно, так.
кров їсти, можна блудити, і все Господь покриє.
Угу. Угу.
А він каже, ви витримали це, ви розумієте, що це неправильно.
Це неправда, так.
Тобто Господь весь час пояснює нам, що не треба на крючки дьявола піддаватися.
Добре, дякую. Значить, так ми зрозуміли, що без Бога церква справити задачу не може, тому що Бог – джерело життя, і Він тільки може оживляти людей, які приходять до церкви.
Звичайно.
Тепер питання наступне. Як цей принцип проявився в реформації? Пам'ятаєте час реформації, середньовіччя, Мартін Лютер, наприклад, візьмемо його. От що вони зробили для того, щоб відживити церкву, і як це спрацювало?
Це було стимулом реформації і двигуном, я б сказав так. Тобто віра в те, що праведність Господа, ось Його благодать, Його милість, вона спасає нас.
Угу.
Ось, тобто певний час була інша крайність, да? Тобто тільки людина своїми зусиллями може заслужити, заробити спасіння, Царство Боже. Ось, і у часи Лютера реформація полягала в тому, щоб показати, яка величезна роль Бога в цьому процесі. І зараз для нас, так, і зараз для нас стає зрозумілою цілісна картина.
І його слово, так?
Величезну роботу у процесі нашого перетворення звершує Господь своїм дивовижним чином.
Так.
Але є і та частина, яку повинні виконати особисто ми.
Так. Ну, ми це говорили. Так. Дуже вам дякую за ваші роздуми. Наш час підійшов до завершення. Дорогі друзі, ми бачимо, що дійсно відродження потрібно було у всі часи, у всі віки. І ми бачимо, що людина час від часу відходила від Бога, десь забувала, десь губила в своїх цілях. Але без Бога нічого зробити вона, церква не могла, і сама людина також зробити не могла. І ми бачимо, що за часів пророків, за часів апостолів, за часів реформації в середні віки, і також у наш час нам необхідний Господь. Наші тісні відносини з Богом – це є умова до відродження. Тому ми запрошуємо вас від сьогоднішнього дня, кожен вечір приходьте до Господа. Візьміть в руки Біблію, прочитайте трошечки, поспілкуйтеся з Богом своїми словами, розкажіть йому свої болі, переживання, шукайте Його. І той, хто Бога прагне, тому Бог відкриється. А якщо Бог торкнеться його, то він оживе. Нехай вас Бог береже і нехай кожному з вас допоможе пережити цей досвід відродження. До зустрічі!